Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Зараз десята ранку вже, Олежик ще спить. Він вчора хоч і заснув годин, мабуть, в одинадцять, але ще до цих пір дрихне. У нас на вулиці тепленько, сонечко світить і такий вітерець невеличкий, але не холодно. Навіть сирості така, сирість така не відчувається. Я вийшла наламати тоненьких гілочок, щоб розтопити грубку, бо не знаю, який буде настрій того хлопа, коли він проснеться. А треба в хаті топити, щоб було тепленько. Потім хочу зайнятися пастилою, бо вчора тільки її досушила, але не було коли нею займатися. Все Олежик не давав. Бо в нього вчора півдня настрій був, а потім геть пропав. І до вечора він хникав, щось репетував, щось йому не подобалося. Вийшла наламати сухенький гілочок і знайшла ось опеньки у березі. Такі великі перерощі. Ось одна полянка, друга. Ось, мабуть, курі поламали. Зараз піду візьму ножика і позрізаю. Треба буде тоді по березі тако пройтися, подивитися, може де ще щось є. Вчора тут по березі ходила, дивилася опеньки, взагалі не було нічого. Сьогодні вже дивлюся такі шлапаки, вже навіть перерощі. Так що треба зараз ще пройти, або Олежик проснеться та піти разом з ним подивитися сюди. Можливо, де ще щось якогось дрібненького знайду. І ось ще трішечки перерощих опенячок знайшла. Хоча ще пару днів назад не було ж нічого. Тепер треба маму просити, щоб їхати в ліс, можливо, щось вже і в лісі буде. Якщо пішли вдома гриби, значить в лісі стопудово повинні бути. Тут у пеньках нема нічого. Нарешті висохла моя пастила. Зараз буду її кришити і скручувати в трубочку. Я її ще вчора досушувала, бо у вівторок я її посушила. Сохла вона в мене, мабуть, п'ять годин і ще була сирувата. То я її вчора ще також досушила, мабуть, ще на годинки дві з половиною, три поставила. І вона в мене висохла. Бо вчора в мене не було часу її скручувати.
Та сьогодні якраз поскручую, бо мається приїхати брат, то передам малечі смаколики. Трошки собі залишу. Вже один листочок пахлави з, з мамою зацінили. Не знаю, як на мене, вона щось трошки сухувата, якщо їсти так равликом таким скручений. Якщо так їсти пластинками, то то що треба. Зато натуральне і без цукру. Яблучко і хурма. Я ще навіть не вийняла вишню блендеровану із морозилки. Зараз докручу цю пастилу і вийму вишеньку, щоб, можливо, завтра ще закину в сушарочку, досушу ту вишню. Получилося два листочка пастили нам і три листочка малявкам на ставище. Дала Олежику фурми, то його щось обсипало. Навіть не знаю від чого. Бо я купляла йому на минулому тижні, то він її нормально з'їв, все було окей. А це ця фурма, що я купила в неділю, щось його сипануло. Можливо, не на фурму, не знаю. То хорошо, що у нас було від алергії таблеточки Едем. Якраз одна таблеточка залишилася, якраз останню віддала. Треба буде десь ось у город йти, то купити йому. Думала тако положити просто пластинками, але дивлюся, у мене немає цих пакетиків на зіп замочку, то я вирішила вже у відеречко скрутити її. У мене вийшло ось таке відеречко пастили, це півлітрове. І ось такий стаканчик. Тут було два ряда його, але ми один ряд майже вже доїли. Получається дуже смачно і корисно. Мама сьогодні після обіду їздила в соцзахист, у пенсійний точніше, взнавала за субсидію і потім заїхала у Аврору і копійочку і трошечки скупилася. Взяла такого насіння смаженого, трошки собі на роботу відсипала пачечку. Один батончик. І ще один.
Приправу до курки. Воно у нас хорошо йде, то якось воно запікаємо курей, то кидаємо до картопельки з морською сіллю, ванільний цукор, бо його ніколи мало не буває, у нас він ще й закінчився. Робили пиріжки, не було ванільки. Приправу до омлету та яєчні. Реально класно, я колись брала її. Приправу до сала. І ще взяла ось такий обухівський папір, вісім пачок упаковочку. Це все вона взяла у Аврорі. А в копієчки взяла ось такі паперові рушнички. Скільки це? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість упаковочок. Бо коли ми рубаємо бройлерів, тоді миємо їх, то ці рушнички реально такі плотненькі і гарно витирати бройлерів. І три пляшечки олії. Ну, олії, як завжди, також мало не буває. Оце такі сьогоднішні покупочки. Хотіла мама ще купити фаршу, щоб зробити біляшів, але не було вже. Ми беремо там в одному магазинчику, там завжди свіже м'ясо, але на фарш сьогодні не встигли. Кажуть, що фарш буває десь із часу, чи до часу, так і не знаю, мабуть, з часу після, бо десь начало першого, без чогось час привозять м'ясне, то вже у дві годинки там не було нічого. Так що ось такі наші покупочки. Рушнички, олійка і приправки. Ось скільки грибочків я знайшла у березі. Є навіть такий меншенький трошки і геть малесенький. Дуже багато курів поламаних, там шляпок лежить, тако все порозгортали. Мені кажеться, що якщо буде ще тепло, то вони вдома повинні ще піти в березі. Я зараз їх почищу, помию і відварю. Я ті, мабуть, на завтра на вечерю щось придумаю з ними. Щось до обіду забула за них там вибрати. А це вечором пішла, вибрала, то вже не буде сьогодні коли, я думаю, якусь картошечки запекти і грибочків нажарити, або картошки топтанки зварити. Зараз быстренько ще піду принесу соломи, бо на пів п'ятого повинні вимкнути світло. Думала ще скопати тут біля малини, щоб клубніку пересадити. Але вимкнули світло, якраз Олежика погодувала, вийшла, думаю, зараз скопаю, бачу, вимкнули світло. І в хаті тако темнувато, а ще щось лампочка погано, що одна, що друга зарядилася. То зараз піду до того чувака, він вже починає кипішувати, щось йому не подобається. Треба брати на ручки, щоб він менше нервувався. А я дякую всім за перегляд.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.